Самий старенький, ось цей самий крайній правий.
Найдавніший у колекції музею Волинської ікони натільний хрестик із вирізбленим зображенням розіп'ятого Ісуса Христа виготовлений із бронзи. Його розмістили у скляній вітрині поряд із іншими невеликими експонатами.
Є і великоформатного розміру, тобто це запрестольні, це процесійні виносні хрести, але в нас є певна кількість невеличких найдавніших експонатів. Це одинадцяте-тринадцяте століття, енколпіони. Ми виставляли їх невеличку частину, деякі предмети не виставлялися до цього часу. Енколпіон – це така доволі загадкова річ, це хрест-мощовик.
На відкриття виставки прийшли учасниці Волинського товариства «Холмщина». Серед них Людмила Вальчук. Жінка каже, цікаво побачити такі експонати, бо в радянські часи не могли ходити до церкви і носити натільні хрестики.
Вони всі цікаві, бо зразу ж нагадується життя Ісуса Христа, як Він був за свою віру розп'ятий. Хрестів в мене немає, ікони є. В свій час так сталося, що вивезти не встигли і не змогли.
Я особисто родилася на Холмщині, Грубешівський район. Але що була маленькою, півтора року не було, як вивезли. Мені все цікаво. Бо що ми? Ми виховані так, що далекі від релігії, не мали права. Що ми зробимо, що в нас випало наше дитинство і молоді роки на це.
Старша наукова співробітниця музею Людмила Карпюк розповідає, експонується на виставці і семиконечний хрест. Такий у колекції музею Волинської ікони лише один. Є інші хрести різноманітних форм, технік та матеріалів. Усього майже сотня експонатів, каже науковиця.
Виставка «Образ Христа в сакральному мистецтві Волині» подібного плану проходить у нас вперше. Ми постаралися на прикладі експонатів власної колекції Волинського краєзнавчого музею показати найцікавіше з того, як образ Христа втілюється у мистецтві релігійному, тобто в іконописі, у живописних хрестах, у декоративних, тобто у дерев'яній пластиці хрестах. Ну і крім того, ми представляємо ще і образ Христа в одежі.
Ознайомитися з виставкою відвідувачі музею зможуть упродовж місяця. Анна Глущук, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.